Захисту дітей, адже діти – це цвіт землі, майбутнє нашої української держави. І в кожного з нас найдорожчий наш скарб.
І ніколи не зупиняйся.
Прошу всіх стояти струнко.
України ні слава, ні воля.
Дітлахи, та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
Бажаємо вам безмежного щастя, яскравих емоцій, добрих людей поруч. Нехай кожен день ваш буде сповнений радісті, пригод і відкриттів.
Я пам'ятаю, була малою, була дитиною, веселою такою. Співала всюди, людям казала, от коли виросту, збирати буду зали. Мріяла, мріяла, мріяла і відчувала, що все можливо, не відступай. Мріяла, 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 серцем знала, що все можливо, не відступай. Ай. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 о, і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. О, мрій, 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 мрій. Я пам'ятаю, мені п'ятнадцять, вже не так легко було в собі розібратись. Співала всюди, люди питали, таланту вистачить збирати повні зали. Мріяла, мріяла, мріяла і відчувала, що все можливо, не відступай. Мріяла, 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 серцем знала, що все можливо, не відступай. Ай. Мрій, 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 і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. Мрій, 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 о, і ніколи не зупиняйся. Мрій, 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 твоя доля в твоїх руках. О, мрій, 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 мрій. Я вже доросла і точно знаю, без віри в серце дива, знаєш, не буває.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні. Життя летить, екрани старі.
Дні гаснуть, лови момент, ці кадри такі шалені.